Знову всім привіт! Значить, розкажу трошечки про свої заробітки, які вони. Бо багато хто з конкурентів думають, що це, знаєте, онлайн-прийомка, це там приходять посилочки, ніяких проблем, чоловік нічого не робить, гроші заробляє. То я вам трошечки розкажу про сьогоднішній день, наприклад. Сьогоднішній день забирав всі посилочки, підчікував на новій пошті, що по старій ціні, щоб все максимально догодити клієнту. Все було класно. Ви попереднє відео, напевно, бачили, всю цю історію не буду розказувати, всі ці. Все, вирішив, все добре. Похвалився вам контактами срібними, помахав. Ну, все, класно, все. Показав я вас на відео, що я не розумів, що це таке. Відправив я одному спеціалісту фотографію, він сказав, що це не це. Навіть я скажу, що вони сказали зараз. Один сказав, що це точно не воно, туди, куди я відправляю, каже, це не контакти. А інший написав, так, контакт силовий з підстанції, не срібло. Не можу знайти це з великого рубильника, там сплав тугоплавкий, важкий, як свинець, і крихкий, якщо молотком вдарити. Дзвони, перезвоню. От, значить, я що? Я це все переважую, відео телефоную до Вайбера, ну, в Вайбері до цього клієнта, який відправив. І він каже: ну тоді відправляйте мені назад. Каже, бо так мені буде дешевше. Я кажу, давайте якось напополам посилку, бо мені теж незручно, ви не знали. Він каже, ні, можете, ну, все нормально. Каже, мені просто так буде дешевше, бо вони з двох відправляли і мали, видно, там гроші поділити заробіток. А так, ну, хлопчині зараз пояснити, що це не срібло там, а можливо, я, знаєте, обманюю і хочу собі це залишити, а кажу, що це не срібло. А тут на секундочку 52 грама. Ну, багато. От, то зійшлися на тому, що я скинув гроші і зараз йду на нову пошту, відправляю. Зараз 18:47. Я в 16:00 був вдома і думав, вже вихідний, переважу спокійно срібло. Цей весь час я займався сріблом, переважував, дивився, все, розраховувався на карти. І 18:47 я зараз біжу на нову пошту, щоб встигнути відправити. Якщо зараз не встигну, то вже завтра відправлю. Але все одно це цілий процес, це якісь проблеми, відповідальність. Ну, не все так просто і однозначно, знаєте, як воно здається, що все кольорово, так. В любій, хто працює, от в любій, ну, я не знаю, в мене знайомі там займаються одним бізнесом, другим бізнесом, на роботі, я там пожежним 8 років служив, завжди є нюанси. Хто мене дивиться, де ви зараз працюєте, ну, кругом є нюанси. Правда, нема ж одних плюсів, ще є мінуси. Але коли ти дивишся там по Тіктоку, там мені дуже подобається Вова, Плиточник Вова, там, Волоско чи як. От хлопчині дивишся, так все ідеально, да, так от все круто. Блін, там в нього запар там скільки, ну, це робочі моменти, там десь щось теж він там дав якогось маху, там десь, ну, не все це показується на камеру, показується, який він хегей, розумієте, який він крутий. Скільки років людина до цього йшла, щоб стати професіоналом, там, класти плитку. Там в нього було стільки запар, так само, як в мене по металобрухту. 3 хвилини 17 секунд, може, розкажу даже, ну, одну коротеньку історію. Телефонують мені: приїжджай, забирай металобрухт. Швелер. Я був якраз перед домом, розвертаюся, це біля мого дому недалеко, їду. Їду, їду, дивлюся, люди стоять біля того адресу, там четверо, п'ятеро. І в мене така, знаєте, інтуїція, що щось не то. Але я глушу машину, кажу: а де така адреса? А мені кажуть: ви по швелера? І, ну, інтуїція каже, треба сказати ні. Я кажу: так. А, то це вам сюди. Я до них такий йду, а мужик йде напроти мене. От, і в мою машину відкриває, я так розвернувся, відкрив машину, забрав ключі. Каже: чекаємо поліцію, бо цього швелера крали, а ви приїхали його забирати. Кажу: добре. В ітогі, ну, з мене як з гуся води, ну, я ж не знав, що там крадуть, знаєте, але швелера в поліцію завіз, поміг <laughs> хлопцям. На суд ходив як свідок всієї цієї. До слідча визивала, брала мій телефон, описувала, що телефон Samsung такий-то, такий-то, що я його розблокував, вона зайшла в журнал, це все описалося, що до мене дзвонили, така довжина дзвінку. Ну, тобто я там поїхав на замовлення, я там місяць мав гемору з тим швелером. Ну, так в кожного є такі, ну, не все так яскраво і круто там. Ну, воно цікаво, своя справа, бізнес, проблеми. Саме таке, знаєте, коли класно, ось сьогодні було повно проблем, я їх всіх вирішив. І от таке відчуття, я вже втомлений, думаю, фух, вроді би розрулив. Так що таке. Всім гарного вечора, до побачення.